Дедалі частіше в Україні зростає кількість нещасних випадків за участю електросамокатів. Причини типові: їзда без шолома, на тротуарах, у навушниках, порушення правил дорожнього руху. Один необережний рух і вже не втримав кермо. Не оцінив швидкість і не встиг зупинитися перед машиною. Вирішив підвести подругу і впав на повороті. Так починаються сотні історій, які закінчуються в травмпункті. Особливо небезпечними є самокати в руках підлітків. Без захисту, без знання правил, з телефоном у руках. Вони становлять загрозу не лише для себе, а й для інших. Буквально вчора в мережі з'явилося чергове відео. На кадрах діти зухвало порушують правила дорожнього руху. Жодної обережності, лише ризик і демонстративна зневага до безпеки.
Подаруйте, будь ласка, своїм дітям книгу з ПДР і змусьте хоча б прочитати. Перехрестя Мрії та Лесі Українки, приблизно 18:00. Спочатку вони проїжджають на самокатах зеброю ліворуч, потім виїжджають на зустрічну смугу руху, навіть не повернувши голови. Скільки вже випадків із малолітніми на самокатах, які їздять аби як.
Такий коментар бачимо під відеозаписом і, на жаль, цей випадок не виняток, а вже майже буденність.
На сьогодні електросамокати не мають чіткого визначення в правилах дорожнього руху, проте їхні користувачі зобов'язані дотримувати загальних норм безпеки та не створювати аварійних ситуацій. Щоб уникнути небезпечних ситуацій, патрульна поліція рекомендує користувачам електросамокатів не рухатися по проїзній частині разом із автомобілями, дотримуватись безпечної швидкості, особливо в місцях скупчення пішоходів, не використовувати електросамокат у стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння, бути уважними на перехрестях і переходах, навіть якщо маєте перевагу в русі, використовувати світловідбиваючі елементи або фару у темний час доби.
Пам'ятайте, електросамокат не іграшка, а повноцінний транспортний засіб. Він вимагає уважності, відповідальності та знання правил дорожнього руху. Захисне спорядження, обмеження швидкості, повага до інших учасників руху – прості речі, які можуть зберегти життя. Дотримуйтесь правил, бережіть себе і тих, хто поруч. І не забувайте, що одна помилка може мати непоправні наслідки. Катерина Груднєва, Кременчуцькі новини.